Так, друзі, усім привіт! Вітаю учасників каналу Секрет Мільйонера. Ну що, хотів з вами поговорити про риночок, розповісти вам свої очікування, що буде далі з ринком відбуватися, так, так сказати, прогноз на майбутнє, на пару місяців, на півроку вперед, можливо, так. Е, дивіться, це лише моє бачення, так, я не стараюся вам там розповідати, що сто відсотків так буде, що так має реалізуватися, бо мені так потрібно. Я просто дивлюся на сентимент, дивлюся на ту саму психологію людей, психологію натовпу, дивлюся також на аргументи, на графіки, графік золота, і не буду перечисляти, на що дивлюся, на багато метрик, на багато взагалі графіків різних. І просто банально дивлюся, як було на попередніх циклах. І що я вам хочу сказати, друзі. В цьому циклі сьогодні, де ми з вами знаходимося, по біточку, по риночку, загалом хочу сказати, що ейфорії не було. Це перше, перший фактор, який потрібно просто так галочку поставити. І це також, знаєте, ось ці плюсики маленькі ти ставиш, дивишся на риночок, ставиш плюси, аналізуєш ті самі альткоїни, той самий страх, зневіру, так, що відбувається на ринку, і розумієш, що все ще попереду. Так, можливо, я вас буду просто таким мотиватором, заспокоювати вас, але я просто ділюся з вами своїми е, очікуваннями по ринку, так, і те, як я бачу цей ринок. Я вам хочу сказати основне. Зараз ви будете сто відсотків хейтити, писати мені негативні коментарі, тому що я там чересчур буду позитивний для вас. Е, я очікую в цьому циклі біткоін по двісті, по триста і, можливо, навіть по п'ятсот тисяч доларів. Можливо, буде для вас таке, е, такий прогноз, який, який ви ще ніде не чули, але я очікую в цьому циклі такі значення. Я очікую одну вершину в цьому циклі по в загальному криптовалютному ринку, скоріше так буде. І буде одна вершина, буде біткоін до таких значень доросте, до яких більшість не буде очікувати. Альткоїни також доростуть до таких значень, яких ніхто не очікує, так, і як завжди, більшість залишиться, завжди залишиться біля розбитого корита, тому що або вийдуть раніше, чим потрібно, або вийдуть пізніше, чим це потрібно. І такі в мене очікування, друзі. Так, тобто я з вами ділюся просто своїм баченням на ринок сьогодні. І я вам навіть зараз ось тут покажу графік золота, графік біткоін до золота, так, ви самі подивитеся, що після пробиття цього графіка ми бачимо з вами потім уже реалізацію позитиву на альткоїнах. Також, якщо ми подивимося на золото просто, на графік золота, то ми побачимо з вами реалізацію такого трикутника. Так? У вас тут має десь бути графік висвічуватись, щоб ви побачили, що я хочу вам показати. І е, трикутник зазвичай формується вже перед основною такою імпульсною хвилею, так, тобто перед закінченням тренду. І я, до речі, показував вам глобальний прогноз по, біт... по, по золоту. Глобальний прогноз показував, що там формувалася чашка з ручкою. Ця чашка з ручкою повністю реалізується, коли золото дійде до чотирьох тисяч доларів. І ця Чашка з ручкою сьогодні формується на графіку Total три мінус ю ес ді ти. Тобто, якщо подивитися просто навіть за загально на ринкову капіталізацію, також чашка з ручкою формується, і це також буде, знову ж таки, той самий потенціал буде на альтах, подібний, як і на золоті. Так, знову ж таки, ми зараз говоримо про те, друзі, що ринок не обов'язаний так повторитися, він нам нічого не должен. Так, я не сто відсотків тут криптогуру, криптоексперт, я просто ділюся своїм баченням на ринок і те, те як я е, будую це бачення на основі своїх, е, взагалі, того, що я раніше бачив на графіках, те, що сьогодні відчувають учасники ринку, так, знову ж таки, зневіра, страх, цикл закінчиться в кінці цього року, одні й ті самі думки, нічого не змінилося. І потім люди задаються запитанням, чому ж більшість має втратити. Та ось чому, друзі, що більшість надресирували так, що вони думають, в цьому році, в цьому році закінчиться взагалі в нас цикл. Я абсолютно не згідний е, з такими думками, і в мене є своє бачення. Я думаю, це цикл закінчиться в двадцять шостому році. Коли точно, я не скажу цього, так, але для мене буде важливо, коли розпочнеться ріст на альтах. Це для мене буде основним таким фактором, відлік часу, від якого можна вже щось собі там планувати і діяти. Тому, знову ж таки, друзі, коли відбувається перед основним ростом, коли має відбутися ріст, ейфорія та сама, завжди досить великий проміжок часу відбувається зневіра. Так, тобто це саме баналь, банальна психологія, ось такий графік, графік психології криптовалютного ринку. Десь тут також зараз вам покажу, як він виглядає. І перед основним імпульсом, перед основним ростом завжди відбувається зневіра, розчарування, завжди відбувається те, що має відбутися, так, що люди не будуть вірити в ріст. Ви самі просто подумайте, друзі, як в рік, два роки назад ще вірили в ріст альткоїнів, блогери, всі учасники ринку, так. Ми ж з вами дивимося блогерів, так, і ви думаю, і я думаю, ви сто відсотків дивитесь не тільки мене. І ви самі прекрасно бачите, як учасники потихеньку-потихеньку перевзувалися у медведів. І ось сьогодні вже ніхто не очікує ріст на альткоїнах. Так, а я вам розповідаю, що на альтах все ще попереду, і ринок закінчиться через ейфорію. Це так має бути. Можливо, так, я погоджуюсь, можливо, ще один дамп, ще одна висадка, щоб всіх налякати, так, ще одна капітуляція, подібно як коронавірус, можливо, щось на типу подібних негативних новинах, але ейфорія просто на ринку неізбіжно має відбутися, так, це просто вам показує закономірності. І, звичайно, ось ці очікування, друзі, я підтверджую своїми діями, ті, які я роблю у своєму основному портфелі, в своєму закритому каналі. І хотів вам ще сказати на стосовно взагалі альткоїнів. На альткоїнах будуть колосальні значення, ті, які, мабуть, також більшість не буде очікувати. Ну і завжди, друзі, більшість повиходить перед основним ростом. Ви можете самі подивитися, скільки зараз і ті еф вже починають приймати на альти. Тобто планується, скільки приймати і ті еф. І це просто відкриті двері для ліквідності, друзі. Ось ця вся ліквідність, ті всі вільні кошти, які почнуть друкувати в скорому часі, так, вони вже входять в ринок, але коли вже запуститься печатний станок, як ми кажемо, так. Я думаю, вони ще більше хлинуть на ринок. І оце все інфляція, друзі. І ця інфляція буде відображатися просто в рості активів. Те, що ми сьогодні з вами спостерігаємо. В рості не тільки біткоїна, золота, а й альткоїнів, тому що альткоїни – це вже е, передкінцева фаза закінчення бичого ринку. Так, альткоїни – це самий останній е, вагон е, такого проходящого поїзда. Маєте це розуміти, друзі. Тому там потрібно бути досить обережним, так, щоб не бути засадженим на роки в корекції. Тому про це пам'ятаємо. І будуйте свою стратегію виходу. Так, не слухайте нікого зараз, не дивіться усіх всіх блогерів, просто побудуйте собі зараз чітку стратегію, як ви будете виходити з альткоїнів. Так, щоб забрати і гарний результат, і так, щоб не бути засадженим. Це саме головне, друзі, тому що коли буде ейфорія, коли буде фомо, коли будуть рисуватися зелені палочки на альткоїнах, а це вони обов'язково будуть, у вас буде планка їхати, знову буде відключатися все, здоровий глузд, і розум буде затуманений, так, так само, як і в двадцять першому році. І ті, хто чекають сьогодні ведмежий цикл, вони знову перевзуються і будуть розповідати про to the moon, про ікси і про безкінечний альтсезон. Тому, друзі, хочу вам сказати просто, щоб ви відокремилися від цього інфопузиря, так, щоб ви включали свою голову, свій глузд здоровий, так, і діяли по-своєму, так, не слухали нікого. І саме головне, прописуючи ось цю стратегію, ви сьогодні вже маєте з собою договоритися, домовитися, що ви не будете її порушувати. Це саме головне, тому що перший крок – це написати стратегію, а другий крок – це ще її дотриматися. Це саме головніше, що взагалі може бути. Тому, друзі, ось така інформація. Можливо, для когось вода, знову ж таки, я вам стараюся давати, підготувати вас до цього всього, так, знову ж таки, досить довгий час це все триває, так, ось ця капітуляція. І просто дайте собі, дайте собі просту відповідь, для чого воно все так довго триває, так, на альткоїнах, і невже воно завершиться там двома-трьома іксами, як більшість це думає, там exit pump і тому подібне, ось такі історії. Ні, друзі, воно не закінчиться так, і ви, якщо будете мати витримку гарну і надресирувати себе, гарно дисциплінувати, так, під час росту, зможете забрати непоганий результат, я вважаю, так. Тобто, знову ж таки, це залежить тільки від вас. Ваш результат, друзі, ваш результат залежить тільки від вас. Не від блогера, не від мене, не від знайомого вашого, не від товариша, не того блогера, хто там обіцяє вам ікси іксів. Тільки від вас залежить ваш результат, що ви отримаєте цьому ринку. Тому що будь-якому блогерові йому все рівно, що ви будете робити під час росту. І так само мені все рівно, що ви там будете робити, чи ви будете фіксувати, чи не будете фіксувати. Я, звичайно, показую вам свої дії, транслюю, як я це роблю. І прийде час до фіксації, ви знову побачите, як люди будуть розповідати, крутити у візка, що, що ти робиш, ти рано виходиш, ти рано фіксуєшся. І ось цей здвиг психології, він відбувається протягом двох-трьох місяців для того, щоб люди змінили свою точку зору.
е, психологію, так, тобто змінили своє бачення на ринок, потрібно два-три місяці гарних таких зелених свічечок, щоб люди вже перевзулися і думали, що у нас буде безкінечний ріст. Тільки холодний такий розрахунок, без емоцій, він дозволить вам зробити максимальний результат на цьому ринку. Я націлений на великі циферки на своєму балансі, так, знову ж таки, до свого портфеля націлений на великий результат. Це від двадцяти іксів я планую зафіксуватися. І чи вдасться мені це зробити, ми, звичайно, дізнаємося вже після альтсезону і коли вже розпочнеться медвежий цикл. А він, як завжди, розпочнеться, друзі, тоді, коли ніхто не буде в нього вірити. Так, тобто, коли вже буде в нас зовсім інший емоційний фактор, емоційний фон. І про ведмежку, коли будемо розповідати, люди будуть крутити у візках, що це тільки початок росту. Так, знову ж таки, я думаю, ви цей шлях пройдете і потім все дізнаєтеся вже на своєму досвіді. Тому тримайте свої альти покрепше, так, і не вздумайте продавати на двох-трьох іксах. Хоча, звичайно, це залежить від вашої стратегії, як ви собі запланували, це абсолютно кожного є свій, свій план, своє бачення. Я, звичайно, буду діяти так, як я собі прописав. І, звичайно, тільки сам, тільки від мене особисто залежить мій результат. Так? І така, така вам інформація, така вам взагалі, надіюсь, корисна інформація була. Тому бажаю вам усім профіту і до зустрічі в наступних роликах. Обов'язково підписочка.